Ми вже неодноразово розповідали, що з початком повномасштабної війни в Коростені утворилось добровольче формування Коростенської міської територіальної громади, яке в народі знають як Добробат. З перших днів небайдужі мешканці громади хтось пригадував, а хтось вчився тримати зброю та користуватися нею. Крім того, чоловіки вчилися надавати першу домедичну допомогу. Все для того, аби захистити рідне місто та Україну від ворога у разі потреби. Сьогодні Добробат надає допомогу в підготовці цивільного населення щодо дій в умовах війни.
Помимо своїх обов'язків, якби в нашу програму входить в тому числі і підготовка цивільного населення, то потрібно залучати якби від підприємств, там, від громадськості і так далі людей, які будуть проходити певні навчання. Я відповідаю в батальйоні за бойову підготовку, я є командиром роти і за бойову підготовку відповідаю. То у кого є бажання, треба, щоб якісь організації зверталися до нас, ми можемо організовувати там раз в тиждень одне підприємство, інше підприємство, без проблем. І, відповідно, проведуться певні заняття, як поводитися зі зброєю, там, як стріляти і так далі. В тому числі можна і навіть і постріляти.
Як наголошують добробатівці, у минулому році бажаючих отримати військові, медичні та психологічні навички було чимало. Нині тренувань для цивільного населення поменшало.
В минулому році дуже доволі часто приходили люди, займалися і отримали певний досвід, певні навички, які на сьогодні, якщо станеться питання таке, що їм треба буде її застосувати, тому що може статись така якби ситуація, коли є зброя, а не знаєш, що з нею робити, так? Тому такі маломайські якби заняття можна провести, і будь-хто зможе при потребі, дай Боже, щоб цього не сталося, але при потребі зможе нею скористатися. А для цього треба просто прийти, хоча б пару занять відвідати, теорію послухати, практику та практиці. Ми таке проводимо. Тобто, якщо в кого є бажаючі, будь ласка, звертайтеся до керівництва, і керівництво, я думаю, це погоджується, наказ відповідний віддають, який там день определяємося і проводимо.
Куди телефонувати, куди звертатись можна?
До комбата безпосередньо нашого, чи Віктора Михайловича, чи до Олега Олександровича, його заступника. Проблем немає.
Отже, маєте бажання пройти курс базової військової підготовки, звертайтесь до командира добровольчого формування Коростенської міської територіальної громади чи його заступника.